Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачні фаршировані перчики, дуже швидко. Для цього нам знадобляться дуже прості продукти, склад яких я опишу в описі до відео. Ніяких особливих підготовок нам не потрібно. Кришимо цибульку, часничок, дістаємо фаршик наш, звідки я одразу накручую, наморожую багато, тому я достаю з морозилки фаршик. Ну і все так далі. Ну, ось приблизно ось так. Почнемо з того, що на сковорідці з розігрітою олією підсмажуємо цибульку. Як цибулька стала ставати прозорою, додаємо часничок. Ну, ось і все. Цибулька з часничком підсмажилися, можна вимикати. Все, висипаємо цибульку прямо до м'яса. Трохи солимо, перчимо. У мене там суміш трав до м'яса, можете взяти просто перчик. І перемішуємо ретельно. Тепер переходимо до підготовки наших перчиків. Перчики в мене свої, вже на вулиці холодно, вони так не визрівають. Дивіться, кладете перчик і вибираєте сторону, на якій він буде гарно лежати. І тільки тоді розрізаєте, щоб він потім у вас у формі гарно лежав. Ось так вибрали місце і потім приступаємо різати. Розрізаємо ось так, хвостики не прибираємо, виймаємо тільки ось цю частину, щоб вони в нас були тако, ну, щоб не випадало звідти потім м'ясо. Так, перчики підготували, поїхали далі. Форму, де будемо випікати перці, застеляємо пергаментом і вкладаємо туди перчики. Начиняємо їх нашим підготовленим фаршиком. Далі беремо сто п'ятдесят грам сметани, можна грецьким йогуртом замінити. Додаємо сто грамів сиру, перемішуємо і розподіляємо між нашими перчиками, десь вийде по одній столовій ложці на кожен перчик. Все ставимо в духовку на двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Спостерігаємо, як гарно вплавився сир у нас в духовці. Ось і все, друзі, двадцять п'ять хвилин і все готово. Дивіться, який він класний, а головне, дуже швидко. Соковитий і дуже смачний перчик.